Ах. Фух, наївся, блін. А скільки урок починається? Може, вісім сорок п'ять? Даже не знаю. Хм. Ай-яй-яй-яй. Ну, у нас яке там година до того телефону. Ну, ось він. Ага, де же він? сім сорок. Ні, ні, вісім нуль нуль. Пора вдягатися. Так, що ж можна вибрати, вибрати, вибрати? Дуже складний вибір. Де? Я вже вибрав все, вже пора вдягатися. Так, а в мене рюкзак в машині, ага. Так, взуваюсь. Так, ага. Все, я взувся. Іду я вже. Все, йду. Через десять хвилин. Фух, я нарешті у школі. Ну, не стою так, якби здавалося, ага. Щоб ви розуміли, це будинок, я просто хочу зробити відео просто так. Фух, ну що, може, вже пора розвиватися, давайте. Іду.